І всім хайтон, з вами я Лайтон, ми сьогодні записуємо Повстання машин. Повстання машин, у яких в попередній серії ми давали прочитати записку всім окружаючим, і що вони там бачать, бо я її прочитати не міг. І ще нам дід розказав легенду про блискавичне дитя. Ладно, розказувати багато не буду, бо час затягую, будемо говорити, погнали! Так, в попередній серії ми... Що ми? А, ми сюди зайшли, бо Корела казала, що на другий день приїдуть вони. Ми маємо в цій серії, по логіці ми маємо в цій серії зустрітися з ними. Ого, вже щось пишеться. Чому вони всі пішли без мене? Чому в мене ця тривога? Я добрий чи злий? Чому я вбиваю їх? Вибачаюся, якщо щось не так, я просто озвучую це відео і записую хворим трошки. Не знаю, чи це так чути, але факт.
Во-во-во, просинайся, бо проспиш все життя.
Я знов спав? Що за фігня? Чого цілий час я сплю? Не розумію я нічого. Так. Що ти тут? О, нарешті викопав нормально. Так, піднімаємося наверх. Дощ? Ого.
О, і подарунок. Я очистив базу. Можеш обдивитись. Я йду поки пошукаю всіх. А ти зроби щось корисне.
Стопе, ти про магію ж більше нічого не згадав?
Я пам'ятаю ім'я. Фран... Тан... А, Фреско. І він щось був червоний. Вроді все, що спам'ятав. Хм?
Люгмерт, де ти взагалі живеш, га?
А, ну, де захочу, там і посплю. Ніхто не заперечує. Нащо дім в повстанні машин? Це ж мінімум некомфортно. Я пішов шукати. Потім розкажу.
Цілий час потім. Мені здається, що улюблене слово Люгмерта то є взагалі-то потім. Він цілий час потім розкажу, потім розкажу, потім розкажу, потім розкажу, потім розкажу. І то все, хід сценаристський. Стоп, що, книга думок помінялась? От роблять, що потім, потім, щоб я не згадав, коли... щоб я нічого не дізнався. Так, що там я маю читати далі? Я віддав блискавку діду, і тепер він може мені давати Точніше, продавати спойлери за залізо, але й вони такі дорогі. І ще він розказав історію про блискавичне дитя. Так я не зрозумів, то є він чи ні. І останнє, найголовніше, дитині сказали добути блискавки. Фіолетова дівчина. Я йду спати. Тому що Корела говорила, що завтра важливий день, завтра прийдуть вони. І мені потрібно бути готовим. Але чому? Для чого? Нащо мені робити все, що можу і не можу? Я давав записку ту, яку я не міг прочитати. Коротше, я давав записку кожній людині, яка мені попадалась. Корела казала, що записка пуста. Хухлик казав, що записка пуста. Ніндзя якийсь сказав теж. Але Люгмерт, дід. Вони казали щось про хлопця на даху, з яким я був у тому місті, точніше світі, з магією. Чому вони казали таке, а інші пуста? І ще торговець сказав, що записка пуста, і прогнав мене. Але яка є цьому причина? Ми все думаємо про важливі, важливі речі. Так, книга думок реально якось помінялася. Так, викликання діда того. Тут так багато новин, що їх треба стільки обдумувати. О! Все заплутано. Кріпер. Ай. О, фух, він не зірвався. Так, о, що? Слиз? Перекрашений. Угу, значить, нові моди вже тут є. Значить, багато чого може змінитися. Чекайте, крафтів нових нема? Вроді щось є, вроді нема. О, це нове! Це ініліумий злиток. То якась ініліумова руда. Тут пластина, пластина. Угу. Вроді більше нічого. Стоп, кістка? Зжата кістка. Мені здається, що я щось собі проспойлерив. Я тут вийшов з верстака і тут вогонь адський. Це намьок, що мені в ад треба. Точно, я ще портал в ад не відбудував. Так, обсидіан, треба піти будувати портал в ад. Я не знаю, може я неправильно зрозумів, але вроді би так. Ну, наш мені підпалений незирак зніс скриню трошки. Так, ми відбудували, а вогнева у нас нема. Ну, підпалений? Тут блок зламали. Хто зламав? Ладно, йдемо в ад. Як там зразу нам підпалили, називається. Що? Знову підпалився, то йдемо. Так. Ну, та тут таке враження, ніби мене хтось не пускає в той в ад. Ну.
Давай, я хочу попасти в ад. Та що б тебе? Хто мене не пускає в ад? Та капець. Що то таке? Ладно, ще раз попробуємо. Ну все. Ну скільки ще? Мені до когось треба може звернутися, я не знаю. Що мені робити? Чому? О, нарешті я хотів сказати, бляха-муха. Так, ну вроді би нікого нема. Що за фігня? Світ ламається? Дюра? Це якесь зараження? Не зара... Він підпалюється. Що за чертівня? Нормально, все, тепер можна? Не можна. Тут блок того во. Темний. Ну як темний? Бетон. Те, що нам не дозволяє щось піти в ад. Треба замінити. У мене мало обсидіану, я не знаю, чому мені. Якщо так буде цілий час робитися, то в мене обсидіану не лишиться і треба буде назад в шахту йти. Все, передостанній обсидіан мій. Та що то таке? Чешуйницями тепер треба буде ще й битися. Ще одна спроба вдалась неудачею. Так, треба з'їсти адреналін, бо мене б'є. Залежність вернулась. Називається, чи вона й не пропадала. Хто його знає, що там витворяється. Чи вона зникала, чи вона не зникала. Ладно. Скільки це можна? О, Люгмерт прийшов. Опиту.
Фух, я нікого не знайшов. Але я добув для тебе генетично-біологічний бабах такс з тебе і з твоєї генетики. Ти йди випробовуй, а я йду ще когось пошукаю.
Ага, якийсь генетично-біологічний бабах. Як то вибухова штука. Дякую за плиту. Можна прочитати. Що там написано? Якась вибухова штука. Ай! Ай! Я не підгорів? Там що, вже патрони скінчили чи що? Йдемо випробовувати. Та ні, вроді є. Йдемо випробовувати на якусь, во, рівну площадку. Наприклад, оцієї нашої улюбленої штучки. Вибухова штука Люгмерта. Баба! Йо, що мене тепнуло, підкинуло, я горю. Ай! Що то таке? Що за біологічно-генетична штука Люгмерта? Житель там. Це точно з мене. Я думаю, якісь віруси будуть. А тут вогонь просто мене тепнуло, і житель заспавнився, я підкинувся взагалі. Що за фігня? Так, ну і що мені тут... <gasps> Грю! Ти що? Де ти був? Привіт, Грю!
Що таке? Куда? Куди він? Чекай. Куди він полетів? Просто крапки. Тут взагалі був Грю чи? Ні. Чи то той двійник, якого ми бачили в одній з попередніх серій, не пам'ятаю вже якій навіть. Тепер треба вбити скелета, бо ми вже освітили територію. Та тут монстр спавняться і той вогонь. О, Баунті? Знову? Нащо? Нащо ти її вбиваєш? Ти ж... Я тобі ж... Це марно говорити, правда? Ну я тобі, можливо... Ох, ладно. Ти не добирай до серця близько. Серця. Ти. Я. Пока. Я і ти. Ти сильно не мішав. Там великий... Ну, добре, добре, пішли. Шо, куди пішли? О, я знов тут. Тільки тепер з ним? Що? Кудись знов йдемо. Тут ми перше там були, потім там, ага. Тепер куди? Це є... Що, пи? Подарунок? Тут все не так. Воно мало бути в тому світі, а не в цьому. В принципі, так. Але ніби щось він знає то, що я не знаю. Бачиш? Бачу. Цей світ переробився і є проклятим? Я не знаю. Це і є ти. Я? Це мої догадки, може, проклятим. Або подарунок, або ще щось інакше. Ти не задумувався, чому ти тут? Не знаю, задумувався, але чого я тут? Я того не знаю. Так. Що? О, тут взагалі все інакше, вроді би інакше. Ну так, все інакше. Тут не так, правда? Ти пам'ятаєш? Ні. Не пам'ятаєш. Угу. Сам дім. Так. Ну ти.
Ти все ж не паркурист, як і тоді. Хе. Ну так. Так, далі на дерево вище, вище. Ого, як високо, майже до кінця купола. І що тут таке? Звідси все почалось. Ти ж думаєш, що ти спасаєш і спасав світ, правда? Але, напевно, не потрібно говорити про... Вони будуть проти. Ще Корелла хотіла сказати. Снікерсо Люгмерт?
Та йопт! Що з тобою? Що, чорний? Я? Я білий. Ти.
Звідки ти знаєш, що Снікерс чорний?
Я бачив десь кров. Ну, мені потрібна кров і кістки. Але зжаті. Ну, ти поможеш?
Поможу, але портал не робить чогось. Там той во.
А, портал? Ну, ти що, теж? Ладно, який?
Той, на якого ти дивишся, в мене за спиною. Ось цей портал. Ось цей.
Цей?
Так, цей.
Ти не поставив блоки по бокам спеціальні.
Треба блоки спеціальні? Нічого собі. Такого я не знав.
А куди портал веде?
Ну, what? Стоп, а можна десь інакше?
Золоті блоки. А, золоті блоки по бокам, значить, треба.
Ага, золоті блоки, значить, але де я їх добуду зараз тобі? Та треба в шахту вроді би. У мене такого золота нема.
Ну, все, йди по них. Твоя справа перш ніж всі.
Ага, я маю десь знайти 4 золотих блоки. Де, може, в скринях є трохи? Угу, 2 золотих блоки, 2 слитки і 2 рудного золота. Ой, просто руда золота. Коротше, ви зрозуміли, там писали. О, і ще 5. Двох не хватає, виходить, до слитка. Угу. То не так і далеко, то нам ще тільки блок і 2 слитка. А ні, не 2 слитка, бо то вже є то його. Переплавити можна. Тільки один блок лишився, виходить. Вже ніч настала, капець. Треба переплавити то все і десь знаходити ще блок золота. Так, ну. Що? Стоп, що? Знову портал заразився далі. Допустим, далі заразився.
Все, хвилини пришвидшення скінчилось, точніше нарізка. Так, тепер можна на броню натягнути назад. Те, що ми вибили. Те, що я колись на щось не знімав. Так, тепер треба почекати, поки золото переплавиться. Можна буде вже нарешті крафтити блок і йти в ад.
Я знайшов спосіб добути кров. Тільки б потрібен ти. Як переливашка. Коли зможеш, скажеш.
Ну, ура! Останнє золото. Після того, як говорили з Люгмертом, ще 4 хвилини треба було чекати, щоб те золото нарешті переплавилось. Все, тепер 4 блоки можна йти далі в ад і добувати кістки. Кісткові блоки, якщо я не помиляюсь. Так. Тепер можна ставити.
Чому тут вогонь?
Портал, як завжди.
Це не я, це портал.
Я знаю, знаю. І останній. Та я хотів сказати останній блок. Срані чешуйниці. Опана, сам портал підпалився, тепер можна йти спокійно в ад. Чешуйниці ні, не треба.
Ура! Ти що, вже йдеш?
Ой, та й тут і чешуйниці теж є. Ладно, треба добувати кістки. Портал! Ми заспавнилися там, де в хухлика ми строїли портал той самий. Треба побивати тих чешуйниць і добувати кістки. Це має бути просто. 5 кісток потрібно. Ви почули, коли ви перенеслись в портал. Ладно. Гопана! Так, треба ще шукати. Стоп, що? Кров? До Люгмерту потрібна кров, але він з мене має взяти вроді, ні? Все пропало. Тепер не добудеш їх.
5 хвилин по тому.
Добули, тепер можна плавати в лаві і помирати, і вертатись додому. Стоп, що? Мені не дає померти? За сюжетом я не можу померти. Зрозуміло. І портал погас. А золотих блоків в мене немає. Чи може без золотих блоків? Все. Ну та, як я й думав, треба золоті блоки. Треба здобувати золоті кусочки, а дерева в мене нема. Дерево появляється вокруг гриба. Дивне явлення, дивне. Зато будемо мати що верстак скрафтити для золотого блока, золотих блоків 4. Квітка мого друга, ви не можете прочитати. Ладно. Квітка мого друга, часом не снікерса. Треба перекрафтити, щоб ви вже накопали. О, 9 слитків того. І ті самі 5 кісток. Зжата кістка. 9 сила удару. То що, незеритовий меч? Чи там скільки незеритовий меч має? 8? О, золотий перший блок є. Тут ще блок є золота. Ви замітили Лайта? Він зник. Ладно. Але я пам'ятаю, що я вроді тут добував блок. Він появився. Так, треба ще добути золото. Там скільки там? Не пам'ятаю, там ще 2 блоки, вроді би. А, один, точно. Я вже добув трохи. Тут ще один блок має бути, ні? Стоп, що? Лава? Прям тут блок. Ні, забрати. Встиг! Встиг! Скажи, що встиг. Ай! Ні! Ой, менше 20 ще. Та... Йоп! Чи що й не це? Ставимо ті блоки і йдемо. Тут ад ще й розрушається чогось. Чому? Дивіться, то я не робив. Ось. То взагалі капець. Я прийшов і... О, зажегся, все. Можемо йти додому назад. І де я? Я в хухлика. Ха-ха-ха. Я в хухлика. Ладно, треба вертатися додому. Але в яку то сторону? Чи може до... О, до хухлика можна навідатись. Як там у нього? Так. Що тут? У мене реси... Скрині мої? Я можу щось забрати з них. Що? Що? Ладно, як я поняв, не можна. Двері, нічого нема. Понятно. Я не мав сюди попасти. Мені треба додому вертатися. Так, у нас свої кістки. Де вони? Оце, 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 оце. Одну я вже тобі дав.
А ти поможеш з кров'ю?
Ну та.
Вставай на багаття.
Добре, стою. Але будуть чешуйниці спавнитись.
Ай. Спавниться! Зараз може вилетіти гра. Якщо їх буде забагато. Їх більше і більше.
Добре, добре. Хватає.
Добре, що хватає. Та о, все, забирає. Зробив свій ритуал крові. Кров'яний. А на що тобі взагалі-то здалося?
Ну, дякую. На тобі кісточку в подарунок.
Яку кістку? Яку кісточку? А тут ж я. О, 9 урону тут? Ого. Даєш мені її? Що вона робить? Йо! Що?
Все, можеш йти спати, я ще погуляю.
Добре, добре. На такій ноті ми, певно, будемо закінчувати з тою великою кісткою. Тепер я взагалі супершвидкий. Так, ну, всім удачі і всім хорошого дня. З вами був ритуал крові, називається, чи що? Люгмерт і так далі. Всім удачі і всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії. І що ж, всім пока!